Буковинські спортсмени вибороли золото на чемпіонаті України з греплінгу та панкратіону. Абсолютні чемпіони особисто поділились враженнями та розповіли про власний шлях до першої сходинки п'єдесталу. Спорт – це цілодобова робота над собою. На грудях юної Яни Мурзак виблискують заслужені золоті нагороди. Дівчина виборола три медалі на масштабних змаганнях і повернулась додому абсолютною чемпіонкою України з греплінгу та панкратіону.
Категорія була вагова 57, була важка конкуренція, але я це здобула. Була важка підготовка, були додаткові змагання, додаткові тренування. Зі мною там нікого не було, лише був наш тренер. Я приїхала, і мене всі вітали, радувалися за мене.
Чемпіонат України з греплінгу та панкратіону серед дітей відбувся в місті Бровари. Чернівецьку область представляли близько 70 учасників.
Ми здобули кубок за перше місце по панкратіону на чемпіонаті України в загальнокомандному заліку і перше місце по греплінгу. Особливо ті дітки, які зараз наші спортсмени дають інтерв'ю, це особливі спортсмени, які здобули три золотих нагороди і стали абсолютними чемпіонами України.
Ми цим гордимося, що ми змогли побудувати школу в Чернівцях таку, яка є конкурентною і дає результат на міжнародній уже арені також.
Марія Голушко, абсолютна чемпіонка України з греплінгу та панкратіону, ще в п'ятирічному віці пов'язала своє життя зі спортом. Дівчина розповідає, підготовка до чемпіонату України цьогоріч була досить напруженою.
Я дуже хвилювалася за те, щоб не програти і так, щоб як була гордість моєї сім'ї, мого клубу, моє місто, що я є така спортсменка доволі хороша, і я можу здобути такі досягнення. Було дуже важко, тому що я була в двох країнах, тренувалася в двох країнах, і в них двох в мене були потужні тренування по два, по три рази в день.
Чемпіонат України цьогоріч тривав впродовж 3 днів. Тренер буковинської чемпіонки каже, спортсменка вкотре змогла продемонструвати найкращий результат.
Це досвідчена спортсменка, вона по віку, ну, як то кажуть, ще молода, але досвідчена в плані тому, що вона має досвід різного рівня змагань. Це не вперше вона стає чемпіонкою України. От, і ми гордимося такою спортсменкою. Ми надіємося на те, що вона стане в дорослому спорті, також буде представляти.
Чемпіонка України Марія Голушко своєю перемогою завдячує українським воїнам.
Тренери були впевнені в тому, що я виграю, а батьки були дуже раді за мене, тому що вони дуже багато зусиль вклали в мої досягнення. Я присвячую свою перемогу Збройним силам України, і я хочу подякувати своїм тренерам за всі мої сили і всі мої зусилля, які я дала на цих змаганнях.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.